Починаючи з липня, подати заявку на заміну водійських прав або видачу дубліката у Чернігові можна он-лайн через систему iGov.
Працює така послуга, як можливість оплати і реєстрування на державному порталі послуг iGov. Зараз у нас доступні три операції: це заміна посвідчення водія у випадку зміни особистих даних, також заміна посвідчення водія у зв'язку з, можливо, з поганим видом або з певними очевидними проблемами на посвідченні водія, а також отримання дублікату.
Працює система дуже просто. Заходите на державний портал електронних послуг та знаходите у пошуку необхідну операцію.
Забиваємо сюди, наприклад, що нам необхідно, посвідчення. Оберемо, наприклад, заміна посвідчення водія з особистих даних. Клацаємо, оберіть свій регіон.
Для зручності ідентифікація відбувається за допомогою банкінгу. Через систему Banking ID на сайті обирайте установу, послугами якої користуєтесь. Наявна в базі банку інформація про вас буде автоматично перенесена у заповнювану форму.
Які дані у нас будуть передані? Це номер телефона, прізвище, ім'я, адреса, ідентифікаційний номер, дата народження, фактична адреса, імейл, скан копій документів та документи. Це ті документи, які банк представить для того, щоб заповнювати веб-форму. Відкривається таке віконце. Оберіть сервісний центр. У нас є можливість тільки в Чернігові.
У системі також є можливість призначити зручний час для вашого візиту. Тут же на сайті одразу бачите вартість операції – 201 гривня плюс комісія банку.
Особа, яка може звернутися на портал державних послуг iGov для оформлення цих трьох операцій, вкладеться десь приблизно 205-210 гривень.
Ваші персональні дані автоматично заповнені. Залишається тільки зазначити стать та факт можливої заміни прізвища. Наступний крок – завантаження відсканованих документів.
Це, наприклад, медична довідка, це може бути екзаменаційна карта водія, копія посвідчення водія, що потребує заміни. Якщо його нема, якщо його, наприклад, викрали, то не потрібно заповнювати, просто відскановано пусту копію з зазначенням того, що в мене його викрали, наприклад. Так, контактний телефон та імейл. Потім ми замовляємо послугу.
Лист із підтвердженням ідентифікації користувач отримає на електронну пошту. Спілкування із клієнтом відбувається у формі діалогу. Якщо якась інформація некоректна чи просто відсутня, або ж погано відсканований документ, вам повідомлять про необхідність оновити інформацію.
Потім наш працівник перевіряє всі ці дані, обробляє анкету і відправляє вже особі, вона отримує на імейл і також на телефон, якщо в неї інтернет-банкінг під'єднаний, що, будь ласка, приходьте в той час, який ви зазначили. Якщо в той час не виходить, то працівник просто коментує, що В цей час неможливо звернутися, будь ласка, зазначте інший час, коли вам зручно.
Економія часу на стоянні в чергах значна. Якщо все пройшло успішно, в назначений час із оригіналами документів приходите у сервісний центр та отримуєте посвідчення.
Приходячи у територіальний сервісний центр, особі необхідно брати з собою все рівно паспорт, ідентифікаційний код та документи, для того, щоб наш працівник ще раз, так сказати, удостовірився, подивився. Це десь займе від 10 до 20 хвилин. Не час, не два, не три, якщо це черга.
Ось так легко, швидко і зручно. Наразі електронні операції регіонального сервісного центру у Чернігові працюватимуть у тестовому режимі місяць-два. Якщо послуга користуватиметься попитом, залишиться на постійній основі. Ще одна новація, яку згодом планують запровадити у сервісному центрі МВС – електронна черга.